Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні поговоримо про мекардонію, як вона виглядає і який кінцевий результат можна отримати від цієї культури. Отримали мекардонію ми в лютому. Я показувала це на відео, такі були череночки, і, чесно кажучи, на той момент я добре не розуміла, що з нею робити, бо дуже мало інформації в інтернеті, дуже мало хто її показує, тому вирішила посадити її просто в той же субстрат, як і ампельну петунію. Вона дуже швидко почала розвиватися і утворювати дуже багато коренів з кожного міждовузля. Коренева система теж дуже-дуже гарна і швидко ми її пересадили в подвісні горщики. Потім догляд за нею нічим не відрізнявся від догляду за ампельною петунією. Лише один раз ми її прищипнули на самому початку, і все. Вона дуже добре розгалужується. На протязі всього сезону вона цвіла маленькими такими дрібними квіточками жовтими, і був дуже-дуже гарний жовта куля така, що коли заходиш от у двір, то вона сразу впадає в очі. Сподобалося. Ця рослинка от сподобалася, і я полюбляю ті рослини, за якими треба мало догляду. А це ось така рослина. Підживлювали ми її кожну неділю, не дуже часто. Той ґрунт, в який ми посадили, він підходив під мекардонію. Не підкислювали воду, не додавали ферилену, як зазвичай додаємо для калібраху, наприклад. Рослина дуже, дуже легка вирощування. Росла швидко і цвіла у нас до кінця жовтня. Уже в жовтні, там десь в середині жовтня, вже почала менше квітнути. А доти вона цвіла дуже-дуже рясно. Ось показую, як вона виглядала у нас уже в кінці жовтня, це коли були ще сонячні дні. Отак вона виглядала. Як бачите, повністю вона закрила горщик, і така гарна куля, це дуже гарна. Тому, якщо хтось ще не знав про неї, ось я вам розповіла. І всього вам найкращого. До нових зустрічей!